Дякуємо тобі, Боже, за те, що ти даєш нам таку благодать і оточуєш нас тваринками, які люблять нас і допомагають нам пройти це земне випробування. Дякуємо тобі, Господи, за все, за тих людей, які разом з нами, які діляться своєю любов'ю, але ми не завжди це помічаємо, а помічаємо вже тоді, коли цих людей разом з нами не маємо. Дякуємо тобі, Господи, що ти вчиш нас бачити, що ти вчиш нас чути і відчувати і біль, і красу, і радість, і горе, і все те, що належить людині. Дякуємо тобі, Господи, за це. Дякую, що ти оточуєш нас прекрасними істотами, які, як собачки, котики і інші тваринки, шимшилки, хомячки і всі ті, яких так люблять діти, допомагають нам пройти цей шлях. Дякуємо тобі, Господи, за це. І головна подяка – це за дітей, бо без дітей би цей світ не існував. Дякуємо тобі, Господи, що ти перетворюєш завдяки цим маленьким, прекрасним Божим душам, ти нас робиш краще. Дякуємо тобі за це. Нижня межа Сергієвої пустині, 12-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.